На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Дитячі цікавинки». Як ми знаємо, наші дітки дуже допитливі і часом вони ставлять такі запитання, якими просто можуть загнати нас у глухий кут, на які неможливо знайти відповідь. Але ми знаходимо відповідь на усе. Тому сьогодні давайте дізнаємося, які запитання цікавлять наших дітей у цій програмі.
Дорослі, а скажіть, будь ласка, чому рак повзає назад?
Понятия не имею. Вопрос такой своеобразный, не знаю.
От всі ходять вперед, а рак лазить назад. Чому?
Понятия не имею, не могу сказать.
Да я навіть не можу відповісти на таке запитання.
От всі вперед, а рак назад. Чому так?
Не знаю. Не знаю, не знаю.
Ну, дякую.
Не знаю.
Як ви гадаєте?
Потому что он рак.
Ну, а чому інші ходять вперед, а він назад?
Ну, рак всегда тянет назад.
Ну, а чому так? Ви не замислювались?
Да нет, вы знаете, <laughs> даже я не могу представить, почему это так дети интересуются. Ну, вот мы взрослые даже не знаем.
Дякую. Як ви гадаєте?
<laughs> Не знаю.
А чому всі ходять вперед, один рак назад?
Ну, він пятится за счет хвоста.
Ну так а чому так?
Ховається.
Добре, дякуємо.
Да.
І нас дітки маленькі запитують, а чому рак повзає назад,
Ого.
а не вперед?
Хороший вопрос. Наверное, самое больное место, наверное. <laughs> Це он в кума спрашивайте. Кума, ну розкажи, чому рак повза назад? Глобальна проблема, а?
Як ви гадаєте?
Така природа в нього. Ми повземо вперед, а він назад.
О, а? Быстрее, наверное, передвигаються, наверное.
Так чому?
Така природа в нього, так він созданий.
Так, тобто так створено природою.
Конечно, да.
Дякуємо. А не вперед. Як ви гадаєте?
Чому рак повзає назад?
От усі вперед ходять, а він назад.
Може, йому ти даже не знаю, що відповідати, чому він туди повзає. Може, тому що йому хто зна, ну, не нравиться. Ну, може він, ну, так в нього устроєний організм, що він лазить тільки назад, вперед він не бачить.
Дякуємо. А не вперед. Як ви гадаєте?
Не знаю.
Ніколи не замислювались?
Ніколи не замислювався.
І дитинка ніколи не запитувала?
Не запитувала.
Чи, можливо, просто їй раків ніколи не показували?
Та чому? Раків ми бачили. Да, Дім? Ну чому лазе назад? Ні, я в школі погано вчився.
Даже затрудняюсь відповісти.
Ну, якось дітки звикли, що от всі ходять вперед, а потім побачили рака, а він повзе назад. От чому так?
Даже якось не знаю.
Дорослі, скажіть, будь ласка, чому дує вітер?
Як ви гадаєте?
Не знаю.
І ніколи не замислювалися?
Ні.
От зараз дує вітер, звідки він береться?
Наверно, з моря.
Дякую. Як ви гадаєте?
Ну, це дари природи, или як там правильно <laughs> сказати.
Ну, от звідки він береться? От зараз між деревами дує вітер. Чому він з'являється?
Та я не знаю.
Ніколи не замислювались?
Ні. Даже без поняття, чи він дує.
Ну, добре, дякую.
Чтоб ответить так проще, как детям понятно было. Потому что солнышко, наверное, греет. <laughs> Движение воздуха происходит.
Так, а потім...
<laughs> Наверное, так, да?
Так, дякуємо. Нас от дітки маленькі з дитячого садочку запитують, а чому дує вітер?
Ну, почему дует, не знаю, почему дует ветер. Почему дует ветер?
Ну, от як ви гадаєте?
Ну как? Природа так создана, что почему он дует? Света, почему дует ветер?
Ніколи не замислювались?
Не задумывались.
Я серйозно не можу вам відповісти.
То что это природа. Ветер дует, то что деревья растут, кислород вырабатывает, гоняет ветер туда-сюда. То и дует.
Дякуємо. Як ви гадаєте?
То що дує? Єгорка, а ну скажи, чого дує вітер? А?
Звідки він з'являється?
Не знаю. Не готовий відповідати на такий вопрос.
І нас от дітки, от такого віку приблизно, запитали, а чому дує вітер?
А чому дує вітер, Аліночка?
От ніколи не замислювались?
Ні, ніколи не замислювалася.
Цікаво.
Природа создана.
Ну, а чому так?
Ну, для того, щоб семена розпространялися, оплодотворялися і продовжувалося, ну, життя рослин на землі.
Дякуємо.
Дорослі, скажіть, будь ласка, чому люди позіхають?
Спати хочуть.
Бо хочуть спати.
І все, а коли, наприклад, З людиною не цікаво розмовляти і також починають позіхати. Чому?
Тому що їм скучно і хочеться спати з цим чоловіком. Логічно? Не цікаво, хочуть спати.
Як ви гадаєте?
От безделья.
Тому що немає чого робити?
Да, нема чого робити, йде і позіха.
Ну, значит, хорошо. Не доспали, может быть.
Тобто хочуть спати?
Плохая энергия выходит из людини.
Дякуємо.
То, что спать, наверное, хочется.
Ну що ж, людей ми опитали, і пора підводити підсумки нашим сьогоднішнім відповідям. Перше запитання було, чому рак повзає назад? Ну, як не дивно, відповідь дуже проста. Рак просто боїться і тому повзе назад. Існує, до речі, легенда про те, чому раки назад повзають, а краби ходять боком. Колись давно-давно морський цар разом із раком і крабом зі своїми підлеглими прогулювалися по морському дні. І ось раптом звідкись з'явилася акула і напала на них. Рак, звичайно ж, з переляку поповз назад, а краб боком відповз у найближчі кущі, найближчі водорості, там заховався. І тоді, звичайно ж, морський цар знищив акулу, а потім вирішив покарати рака і краба. І з того часу рак до сих пір ходить назад, а краб ходить боком. Ось така існує легенда. Ну, а насправді ж раки просто бояться, а в природі, звичайно, вони ходять уперед. Наступне запитання – звідки з'являється вітер і чому він дує? Ну, насправді, якщо ви, малята, вже колись бачили прогнози погоди, там розмовляють такими дуже розумними словами, як атмосферний тиск, атмосфера, повітря. І саме через перепади високого атмосферного тиску та низького утворюється коливання повітря і утворюється вітер. Про це ви будете більше вивчати уже коли підете до школи і коли будете навчатися приблизно у 5-6 класі на уроках з географії. Там вам розкажуть докладніше. І останнє запитання, чому люди позіхають? Насправді ж це буває не лише у випадку, коли людина хоче спати, а також від того, що їй не цікаво. І насправді просто людині у цей момент не вистачає кисню, не вистачає повітря для того, щоб нормально себе почувати, для того, щоб дихати. Тому потрібна більша кількість повітря, і за допомогою позіхання людина цю кількість повітря отримує. Ось такі відповіді і цікаві запитання були у нашій сьогоднішній програмі. А на сьогодні ми вже маємо завершувати і говорити вам до нової зустрічі і до нових цікавих запитань.
На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет.